Ну, добрий такий спаринг-партнер для нас попався. Дякую, що є в нас така нагода грати з такими командами. Ми і в них вчимося. І це дуже, дуже гарний спаринг. Тому гра вийшла, початок, я вважаю, дуже добрий, але кінцівка трошки така вийшла скомкана в нас. Багато гри в нашій зоні, видалення. І, звісно, коли вже є певні навантаження в кінці, виникли непотрібні помилки, і ви бачили, що заробили собі голи непотрібні. Так, звісно, наразі тривають досі збори, досі ще не так давно були навантаження серйозні, тому це такий перший матч. Я нічого не хочу сказати, що нам було там важко, не важко. Всі були, я думаю, що і в збірній Латвії були навантаження до цієї гри. Тому знову ж повторюю, що добрий спаринг вийшов з дуже класною командою. Є над чим попрацювати і будемо готуватися на наступний матч. Так, до цього чекав дев'ятку. Німенко мені не віддавав її, ну, тому що зрозуміло чого. І ось я дочекався, коли вже мені випала така нагода, що я можу забрати свій номер. Звісно, дуже приємно грати під своїм номером, дуже приємно грати, бути капітаном. Дуже класно, це додаткова мотивація і додаткові сили завжди. Я вважаю, що це для кожного хокеїста так. Я думаю, що це абсолютно буде інша гра, тому що, знову ж таки, на відновлення небагато часу. Я думаю, що в них корективи будуть, що в нас. І, ну, можливо, не кардинальні, але будуть корективи певні. Я думаю, що обидві команди почнуть з самого початку гри грати в інший хокей або щось пробувати інше в тактичному плані.